Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради оновлений законопроект про зміни до Податкового кодексу. Проект зареєстрований в парламенті 22 грудня. Ним пропонується в частині податку на доходи фізичних осіб встановити з наступного року єдину базову ставку у розмірі 18% замість двох чинних ставок 15 та 20%. Також пропонується встановити ставку єдиного соціального внеску в розмірі 22%, а також скасування ЄСВ, що утримується із заробітної плати робітників. Автори законопроекту зазначають, що його ухвалення сприятиме збільшенню дохідної частини бюджету та дозволить забезпечити його збалансованість. Раніше очікувалося, що до кінця грудня депутати ухвалять новий податковий кодекс та проект державного бюджету на 2016 рік на основі цього кодексу. Проте минулого тижня народні обранці та урядовці вирішили, що робота над новим кодексом продовжиться наступного року, а держбюджет будуть ухвалювати на основі відкоригованого чинного податкового кодексу. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у Верховній Раді запропонував депутатам ще у грудні ухвалити в першому читанні запропоновану Кабміном редакцію податкового кодексу, доопрацювати урядовий законопроект і ввести його в дію протягом 2016 року після публічного обговорення.
Протягом декількох днів ми активно працюємо з членами парламенту для того, щоб ухвалити зміни до податкового законодавства, і уряд пішов на всі домовленості і компроміси, щоб мати результативне голосування. І для того, щоб був прийнятий Закон України про державний бюджет до кінця поточного року. Я звертаюсь до членів парламенту з великим проханням приступити до розгляду питань порядку денного. Саме для цього нам необхідно проголосувати проект постанови щодо особливості розгляду всіх питань порядку денного для прийняття як податкового законодавства, так і бюджету. Тобто нам треба прийняти постанову, щоб почати розгляд цих законопроектів. Тому, шановні члени парламенту, я прошу підтримати постанову і давайте пішли постатейно по законам, щоб голосувати і приймати необхідні для країни закони.
Щоправда, депутати не дослухалися до слів прем'єр-міністра та не ухвалили жодного законопроекту з бюджетного пакету. Спікер Володимир Гройсман закрив засідання Верховної Ради. Депутати відмовилися голосувати за два законопроекти Кабінету міністрів. Зокрема, депутати провалили голосування по законопроектам про внесення зміни до закону України про управління об'єктами державної власності щодо права отримання частини чистого прибутку доходу та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо стабілізації фінансового стану держави та удосконалення окремих положень соціальної політики.
Наразі повідомляється, що на чергове засідання депутати зберуться завтра о 10-й. Міська рада зробить чергову четверту спробу розглянути питання про признання Росії країною-агресором. Чи приймати таке рішення, депутати обговорюватимуть вже в наступному 2016 році, 3 лютого. Згоди на розгляд питання від одеського мера домоглися місцеві патріотичні організації, які вийшли з пікетом під стіни міськради.
Під стіни міської ради вони прийшли ще з самого ранку на зустріч з мером. Близько півсотні активістів патріотичних громадських організацій «Автомайдану», «Самооборони», «Правого сектору» й інші. Їхня вимога проста – до нового року розглянути питання щодо визнання Росії країною-агресором на позачерговій сесії. Зробити це в міськраді обіцяли ще минулого тижня. Основні претензії патріотів саме до мера Труханова. За їхніми словами, він, як ніхто інший, має визначитися, на чиїй він стороні.
Чтобы он точно дал понять всем жителям города Одессы, что он действительно проукраинский мэр, что он действительно осуждает агрессию, что он действительно считает, что Россия является агрессором.
Одесса-то давно определилась. Она сделала свой выбор там 2 мая. А депутатам горисполкома, которые здесь находятся, вот им нужно определиться. Они все-таки за Украину, и которая воюет сегодня с агрессором, или они, знаете, как на двух стульях, и там, и здесь хотят усидеть. Непонятно, почему депутаты пытаются от этого отпетлять. Не получится.
За словами активістів, всі великі міста України і навіть деякі райони Одещини вже давно визнали Росію агресором. Одеса, як завжди, пасе задніх. Свої вимоги патріоти виклали в петиції.
Для нас, наверное, без разницы, Россия агрессор, кремлевская власть или Путин. Какую они там себе поставят формулировку. Но на сегодняшний момент это враг, который убивает наших побратимов.
Звернення передали в мерію через виконуючого обов'язки віцемера Андрія Котляра. Він пообіцяв особисто передати звернення мерові.
Я вышел, вам мало, что я вышел?
Ну вот есть вице-мэр вышел.
Если есть Недоверие, то я могу зайти.
Нет, нормально.
Ну тогда, если я вышел, приглашаем вас.
Мер з активістами спілкувався більше години за зачиненими дверима, без журналістів. Позачергову сесію заради прийняття проекту визнання Росії агресором, як з'ясувалося потім, збирати не бачив сенсу. Обіцяв підняти питання на черговій сесії 3 лютого. Аби питання винесли на розгляд, до цього часу активісти мають зібрати 5 тисяч підписів простих жителів. Самі учасники назвали мітинг попереджуючим. В разі невиконання їхнього прохання збираються вдатися до більш радикальних дій. Іванна Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.
Одеська поліція оприлюднила подробиці пограбування ювелірного магазину на вулиці Академіка Заболотного. Голова прес-служби поліції в Одеській області зазначив, загальна вартість викраденої продукції становить майже 300 тисяч гривень.
Двух мужчин, которые являлись представителями ювелирных фирм. То есть, придя в магазин, они приехали со своей продукцией, пообщавшись в магазине с работниками ювелирного магазина, вышли оттуда с сумками, документами и тремя ноутбуками. На них напало четверо неизвестных мужчин, один из которых сразу же скрылся в маршрутном такси. Трое сели в автомобиль черного цвета Range Rover без номерных знаков и скрылись. В этот момент один из мужчин, из пострадавших, из представителей ювелирных фирм, применил зарегистрированное на него устройство для отстрела резиновых пуль. Ну, то есть травматическое оружие, если попросту говоря.
Нагадаємо, в день 21 грудня невідомі пограбували ювелірний магазин. Співробітники магазину виходили з товаром, коли невідомі напали на них, забрали сумку з сріблом та втекли, забігши маршрутку. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. З 11 січня 2016 року впроваджуються внутрішні ID-паспорти у вигляді картки. Коли і як буде проходити заміна паспортів на внутрішні картки для громадян України? Чи буде це безкоштовним, чи будуть дійсними паспорти старого зразку? Та про порядок отримання біометричних паспортів для виїзду за кордон дізнавались наші кореспонденти Олена Попель та Віктор Доманський.
До головних планів міграційної служби на новий 2016 рік входить впровадження ID-карток громадянам України та боротьба з нелегальною міграцією. Вже сьогодні проходить установка та тестування обладнання для виготовлення та друку всіх необхідних документів. ID-картки стануть внутрішнім паспортом на території України. Скористатися ними, як закордонними паспортами, не можна. На картці буде вся інформація, як у звичайному паспорті: фамілія, ім'я, прізвище українською мовою і транслітерація латинськими літерами. Звертаємо увагу, що це не переклад на англійську мову. Також буде дата народження, місце народження, ким видано, фотокартка та особистий підпис. Але більша частина на магнітному носії. Місце реєстрації, сімейний стан, резус крові, також можна буде внести інформацію і про дітей. Дітям видаватимуть ID-картки з 14 років, а не з 16, як раніше.
Нет необходимости в январе месяце всем идти и менять паспорт-книжечку на паспорт-карточку. Паспорт-книжечка, которая у всех есть на руках и которая не порвана, не испорчена, не порисована, она действительно и она пригодна для исполнения всех гражданско-правовых действий, которые вы хотите совершить. Единственное, что если паспорт становится непригодным для использования, то есть перемена фамилии, либо там какие-то, ну, Порисовали дети, кто-то постирал паспорт и еще там какие-то моменты. Тогда человек идет, подает документы и будет получать новый паспорт.
Внутрішній паспорт старого зразку і ID-картки будуть діяти паралельно.
Те подразделения, где нет оборудования, конечно же, они будут продолжать выдавать паспорт-книжечку, и все деяния граждане будут совершать так, как было раньше.
З 1 січня формується єдиний державний демографічний реєстр. Вся інформація щодо офіційної реєстрації за місцем проживання, тобто в минулому прописка, вноситиметься туди. У перший раз отримати ID-картку буде безкоштовно, наступні рази вже за гроші. Всі картки друкуватимуться лише в одному місці – на поліграфкомбінаті «Україна». Міграційна служба сподівається, що протягом 5 років усі українці перейдуть на ID-паспорти. Також темою номер один у СМІ сьогодні є безвізовий режим. Одна з умов – наявність біометричного паспорту.
Есть желание заплатить, там на 50 гривен больше, по-моему, стоит паспорт с бесконтактным электронным носителем. Так называется правильно этот документ. Паспорт гражданина Украины для выезда за границу с бесконтактным электронным носителем. Вы платите чуть больше, сдаете отпечатки пальцев и получаете биометрический паспорт. Если вы не желаете этого, вы об этом говорите сотруднику, который вас принимает, платите немножко меньшую сумму и получаете паспорт, который не имеет бесконтактного электронного носителя.
Дитячий закордонний паспорт виглядатиме так само, як у дорослих, але термін дії його – 4 роки.
С 12 лет, если родители скажут: возьмите отпечатки пальцев у ребенка, мы возьмем отпечатки пальцев. Не скажут родители, до 16 лет никто не будет никого заставлять делать. После 16 ребенок сам решит, ему нужен паспорт с отпечатками пальцев или без отпечатка пальцев.
І ID-картки, і біометричні паспорти друкуватимуться на однакових апаратах. Час на отримання ID-паспорта – 7 робочих днів, біометричного – 20, плюс 2 дні на доставку. Прискорення послуг здійснюватиметься за додаткову оплату. Олена Попіль, Віктор Доманський. Факти.
Чудовий світ книжок вирішили подарувати напередодні зимових свят дітям тимчасово переміщених осіб з Донецької, Луганської областей та Республіки Крим. На світі є багато подарунків, але книга – один з найкращих, бо вчить дітей пізнавати світ, розвиватися та фантазувати. В благодійній акції брали участь одесити, приносили улюблені книжки.
Хлопчина в нас, підходь, Єгорчик. Отримуй книжечку.
Дитячий центр «Карітас» відвідує 100 дітей віком від 1 до 15 років. Для них організовують цікаві заняття. На святковому концерті діти співали різдвяні та новорічні пісні, читали вірші, а потім отримували подарунки – різні книжки, які з цікавістю розглядали.
Ця акція відбувається в нас в центрі «Простір дружній до дитини», який ми відкрили влітку цього року.
В нашому приміщенні Карітасу. Цей центр працює для дітей тимчасово переміщених осіб з Донецької і Луганської областей, також Республіки Крим, тих людей, які мусили були втікати від тих бойових дій, які відбувалися, і опинилися в нас в Одесі.
Мы приглашали известных людей в Одессе, которые приходили к нам в центр и читали и рассказывали разные истории своей жизни, связанные с детскими книгами. Ну, например, у нас был Владимир Резник, он читал «Вредные советы» и рассказывал о своих любимых книгах. Был у нас Борис Григорьевич Херсонский. Детям встреча с ним тоже безумно понравилась.
Як відмітили організатори, дітей важливо навчити любити книгу, бо вона відкриває навколишній світ, з нею можна поринути у захоплюючі пригоди, отримати цінні знання.
Сейчас в мир компьютерных технологий немножко теряется вот этот смысл чтения. И мы хотели возродить эту традицию, хотели рассказать детям, как здорово читать, как это необходимо для того, чтобы быть интересным, начитанным, грамотным, насколько это важно для людей вообще.
Я, коли був малий, спочатку, я чесно скажу, не дуже хотів читати книжки. Але мені батько завжди казав: "Синку, читай книжки, бо той, хто читає книжки, керує тими, хто дивиться телевізор".
Дітям подобається відвідувати центр і готуватися до Різдва та Нового року. Дехто навіть визвався привітати глядачів з наступаючими святами.
Счастья, здоровья и чтобы дети слушали своих родителей.
Олена Логінова, Владислава Гарбар. Факти.
Запах мандаринів і аромат новорічних страв, грайливе шампанське та подарунки – це те, що створює чарівну атмосферу Нового року. Але головний герой свята – вбране новорічне деревце. І щороку у багатьох виникає питання, яку саме лісову красуню обрати для прикрашання свого будинку. У цьому питанні вам допоможе Євгенія Швіц. Ми вибачаємося за технічну неполадку і продовжуємо випуск. До новорічних свят в інтернеті почали з'являтися оголошення про продаж ялинок за дуже високими цінами. Блакитну красуню майже за 5 тисяч доларів господар пропонує викопати і пересадити. Висота дерева 25 метрів. У соціальних мережах розповідають, що минулого тижня ця ялинка коштувала 10 тисяч доларів. Є пропозиції за 28 тисяч гривень, але привезти зелену красуню додому за такі гроші вам доведеться самостійно. Втім, на сайтах є оголошення про продаж красивої триметрової блакитної ялинки лише за 300 гривень.
В Одесі триває негласне змагання святкових новорічних вітрин, винахідливо декорованих сніжинками, забавними оленями і різними казковими персонажами. Так, на вулиці Гавана встановили оригінальну арт-ялинку, зроблену з сегментів дерев'яних кіл стовбура дерева. Стилізований символ Нового року прикрасили смугастими золотисто-зеленими бантами, гірляндою, що світиться, а на вершину встановили блискучу кульку. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних новин. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.